Демократи та республіканці у Конгресі готуються цього тижня до нової політичної баталії. На кону бюджет на наступний рік. Президент Барак Обама планує провести з цього приводу три особисті зустрічі з законодавцями обох партій на Капітолійському пагорбі. Таким чином, Обама сподівається знайти міжпартійний компроміс і домовитись, яким чином скорочувати бюджетний дефіцит. Тему продовжить Наталія Леонова.
I need you to keep up the fight.
Продовжуйте боротьбу, і Конгрес вас почує.
Минулого місяця з наближенням терміну вступу в дію автоматичних скорочень президент Обама неодноразово піддавав Конгрес гострій критиці.
Republicans in Congress decided that instead of compromising, instead of asking anything for the wealthiest Americans, they'd rather let these cuts fall squarely on the middle class.
Республіканці не погодились на компроміс. Вони вирішили не просити нічого від найзаможніших американців, а натомість дозволити, щоб скорочення лягли на плечі середнього класу.
Тепер, коли скорочення вступили в дію, президент вдався до іншої тактики.
I still believe we can come together to do big things.
Ми ще можемо знайти спільну мову.
У рамках тактики, яку в певних колах охрестили атака чарами, президент проведе кілька зустрічей з законодавцями від обох партій.
I've been reaching out to Republicans and Democrats to see if we can untangle some of the gridlock.
Я веду діалоги з республіканцями і з демократами, щоб ми могли вийти з цього глухого кута.
Минулого тижня президент мав дві робочих вечері з законодавцями-республіканцями, у тому числі з спікером Палати представників Джоном Бейнером.
One eighty. Now he's gonna, after being in office now for four years, he's actually gonna sit down and talk to members.
Після чотирьох років в офісі він нарешті готовий до справжньої розмови з республіканцями.
I think it's a sign, a hopeful sign, uh, and, uh, I'm hopeful that something will come out of it.
Це, на мою думку, добра ознака. Я дуже сподіваюся на якийсь конкретний результат.
Щоправда, між партіями залишається глибока політична прірва, особливо щодо способів зменшення дефіциту.
If the president continues to insist on tax hikes, I don't think we're gonna get very far.
Якщо президент наполягатиме на збільшенні податків, ми далеко не зайдемо.
If the president doesn't believe that we have a spending problem, I don't know if we're gonna get very far.
Якщо президент не визнає, що ми надто багато витрачаємо, з мертвої точки ми не зрушимося.
Очевидно, що продовжувати фінансування федерального уряду, збільшити межу на зовнішні позичання та запровадити довготривалі реформи для зменшення дефіциту необхідна міжпартійна домовленість. Співпраця партій також потрібна і у питанні реформування системи контролю за вогнепальною зброєю та імміграційної системи. Лідер демократів у Палаті представників Ненсі Пелосі наполягає, що Обама завжди був готовий до компромісу з республіканцями.
Morning. Good morning.
Він завжди прислухався, ішов на поступки та брав до уваги їх позицію.
He has tried so hard to listen, to accommodate.
Схоже, що сторони ніяк не знайдуть спільний ґрунт навіть у час, коли країна потребує рішучих дій своїх лідерів. Наталія Леонова, Голос Америки.